Колеги, вітаю! Мене звуть Наталія Антоненко, я супервізорка, і мета цього відео – пояснити особливості роботи супервізійної групи в полімодальній багатофокусній моделі супервізії. Це відео для тих, хто бажає приєднатися до даного формату супервізії і хто ще не був присутній в такому методі. Для початку хочу пояснити, що таке полімодальна супервізія. Це комплексний підхід до супервізії, який охоплює різні методи і модальності для підтримки та розвитку професійної діяльності фахівців. Зазвичай у сфері психотерапії, консультування, коучингу чи соціальної роботи, що дозволяє більш гнучко та ефективно вирішувати проблеми, з якими стикається супервізант. Тобто наші групи мають змішаний характер. Ми можемо працювати у складі з різними фахівцями. Тобто, коли в нас психологи, вони мають різні методи, мають різні напрямки роботи, хтось в школі викладає, хтось має приватну практику, хтось працює на платформі, хтось захоплюється одним методом психотерапії, хтось захоплюється іншим, хтось комбінує всі ці методи. І такі групи можуть дуже ефективно працювати. Також цей інструмент можна використовувати для роботи в групах медиків, медичних працівників, освітян і, в принципі, будь-кого, якщо супервізор має навички і знає специфіку роботи саме в цій галузі. Тому от перше, що треба знати, що полімодальна супервізія, вона поєднує в собі різних фахівців, може поєднувати. Також можна працювати в якомусь одному виключному методі, да, коли ми приходимо на групу і там суто представники певного методу. Це також можливо. Я проводжу групи, всі групи під моїм керівництвом, вони мають змішаний характер. Завжди психологи або психотерапевти, але які працюють з різними темами, в різних методах, мають різний досвід і різну кількість часу знаходяться у професії. Полімодальна супервізія спрямована на розвиток професійних компетенцій, забезпечення якості надання послуг та зниження ризику професійного вигорання. В принципі, як і будь-яка супервізія, і тому ми збираємося для того, щоб поділитися з якимись своїми досягненнями, обговорити клієнтські випадки або обговорити якісь питання, які нас турбують. Та як же відбувається зустріч полімодальної групи?
Перш за все, коли ми підключаємося, може, колись і очно зможемо це робити, супервізор я проговорюю вступну частину, да, проговорюю, з якою метою ми зібралися, проговорюю таймінг, правила обов'язково, яких ми дотримуємося при роботі в групі і в цілому у нашій професії. Потім усі присутні по черзі представляються і кажуть, що у них на сьогодні є. Там хтось каже, кейс в мене є, хтось каже, в мене є питання. І таким чином ми збираємо матеріал і теми для обговорення. Кейси у нас пріоритетні, в першу чергу ми розглядаємо саме якісь клієнтські випадки. Потім ми, якщо залишається час, можемо обговорювати всі інші моменти. І після того, як кожен з присутніх заявив, з чим він сьогодні прийшов і що для нього важливо отримати на цій зустрічі, ми вибираємо матеріали для розгляду на зустрічі. Да, який кейс є пріоритетним, якщо їх декілька. Це може бути з різних площин розглянуто. Да? Якщо супервізант може довести, що саме його кейс треба розглянути, і це дуже важливо, і він наполягає на тому, що треба розглянути його кейс, і плюс бачення супервізора. Да? У нас у супервізорів є певна методологія, ми розуміємо, які кейси є першочергові, які теми першочергові, та там певні моменти. Є ще момент, хто перший. Якщо кейси приблизно однакові по значущості, то є ще момент, хто перший зголосився, того і будемо розглядати. І потім, коли ми обрали перший кейс, пріоритетний кейс, починається його розгляд. Супервізант, людина, фахівець, яка презентує свій випадок, починає входити у позицію на рівні з супервізором. Та він може керувати також процесом. Ми обговорюємо, які часові рамки цього обговорення, хто буде приймати участь у обговоренні і як ми будемо все це проводити. Потім перше коло – це коло презентації кейсу. Супервізант розповідає про свого клієнта, що там в них відбулося, як все це стосується супервізії, да, і що хоче супервізант отримати від присутніх, який результат він хоче отримати від зустрічі супервізійної. Після того, як кейс представлено, колеги за бажанням по колу задають питання. У нас починається коло запитань. Коли всі в межах часової рамки, яку було визначено на питання, задають свої питання, отримують відповіді, Супервізор останній задає свої питання, якщо вони є, і закривається це коло. Переходимо до кола обговорення, кола рефлексії. Ми беремо запит супервізанту, і кожен з учасників дає свій зворотній зв'язок. На цей момент супервізант мовчить, просто збирає інформацію, йому ми дамо в кінці можливість висловити, що він отримав і чого не отримав, можливо, да, і як йому з цією інформацією. Після того, як усі учасники, хто хотів, висловилися, останнє слово за супервізором. Після того, як супервізор дає свої коментарі, ми даємо право супервізанту висловитися щодо розбору його кейсу, зворотній зв'язок супервізанта. Після цього кейс вважається завершеним, і ми можемо рухатися далі. В залежності від того, скільки у нас часу, ми можемо обговорити наступний кейс, або якісь теми, або якісь тематичні питання. Після того, як ми все це зробили і в нас завершився час, ми все робимо в часовому проміжку. Да? Якщо у нас група двохчасова, то ми дивимося, скільки ми можемо обговорити, і відповідно до цього рухаємося. І коли час завершується, після обговорень ми закриваємо зустріч, даємо зворотній зв'язок стосовно того, як нам було сьогодні на зустрічі і що ми з собою взяли.